Дорогі учні, шановні батьки, колеги, ось і розпочинається новий навчальний рік. Нехай для усіх нас він почнеться вдало і проходить успішно. Нехай він принесе нам безліч яскравих подій, цікавих вражень, вдалих проєктів. І головне, про що ми так усі палко мріємо – мирного неба над нашою Україною.
Будьте сміливими, креативними, досягайте поставлених цілей. З новим навчальним роком!
Хай цей навчальний рік для вас буде успішним, яскравим і приносить вам задоволення.
Бажаю вам бути самостійними, активними і відповідальними.
Тож пам'ятайте, за кожним успіхом стоїть наполеглива праця, а перемагають лише ті, хто бореться і прагне, і вірить у власну перемогу. Тож жодних сумнівів, жодних перешкод. Творіть, пізнавайте, вірте, мрійте, любіть і перемагайте. Мирного і переможного усім навчального року!